Те, як у Дніпрі рятують життя поранених бійців, мають написати у медичний посібник. Про це кажуть самі лікарі, адже їм вдається витягати військових буквально з того світу. Днями там оперували армійця. Унаслідок поранення в голову в його мозку застряг металевий осколок завдовжки десять сантиметрів. Інший пацієнт просто дивом вижив після авіаудару. Історію порятунку розкаже Олена Мендалюк.
Удар розрив кабу, дві авіабомби впали коло нього, але Сашко все витримав. Все.
У надійних руках лікарів потроху одужує Олександр. Він водій медеваку. Розповідає, на Донеччині його екіпаж чекав на поранених, коли ворог накрив авіабомбами.
Нічого не пам'ятаю ну, насчет цього. Нас там знаю тільки, що я вижив, ще один хлопець, і у нас доктор і водитель загинув там.
Замість будинків розтрощені стіни та дахи, а від автівок лишився самий брухт. Це відео Олександрові надіслали знайомі. У цьому пеклі боєць вижив. Чоловік у військовій формі ще з дві тисячі чотирнадцятого. У цивільному житті був шахтарем. Під час АТО сапером, а від початку повномасштабної рятував побратимів.
Заїжджаємо дуже близько, іноді до кілометра заїжджаємо. У нас є определенні точки, куди нам вивозять, і ми їх там в машині наші лікарі стабілізують, і ми вивозимо далі на етап евакуації.
Шанси в Олександра були майже нульові, зізнаються медики, але їм вдалося неможливе. Пацієнтові перелили понад два літри крові. Зробили п'ять операцій і ось тепер вже планують перевести його з реанімації у відділення.
І подальші будуть операції, подальші накладування ВАК-апаратів, які дозволять якнайшвидше відновитися.
Несумісного з життям поранення зазнав і Валерій. Хірурги ледь його врятували.
Яке в тебе головне бажання, скажи?
Попасть додому.
А перед цим, що ти зранку казав?
А, і покурити сигаретку.
Поранило воїна на Донеччині. Росіяни, які сиділи у сусідній хаті, відкрили вогонь зі сто двадцять другого калібру.
Один двісті, три трьохсотих. Мене витягнули в останні секунди. Вісім кілометрів йшов своїм пішком з цим гвоздем, то не особо було при- приємно.
Валерій був при тямі, поки йшов до місця евакуації, лише дошкуляв головний біль.
Ні, то я вже пол, полпуті пройшов.
А хто вам надавав першу допомогу? Я бачу, що...
Побратими.
Лікар тримає в руках десятисантиметровий осколок, що був у голові бійця.
Цвях, таке враження, що він не гострим своїм кінцем зайшов в мозок, а навпаки, тут, де повинна бути шляпка, зайшов в мозок, і тут є такі насічки, і коли воно заходить, його назад вже не, не витягнеш.
За час війни хірурги тут врятували тисячі вояків, але таке ушкодження бачили вперше, скликали консиліум, радилися лише потім Валерія направили в операційну. Хірургічне втручання тривало п'ять годин.
Тоді з використанням електроборів, трепанів з алмазним напиленням ми всі ці три отвори розширили, розширили три отвори для того, щоб Появились якісь рухи цього фрагменту. І запросили Комка Олексія Анатолійовича. Він обробив рану з боку нижньої щелепи, захватив, і він з того боку, а я під мікроскопом міліметр за міліметром він витягував.
Ювелірне вилучення осколка має потрапити у медичні підручники, переконані медики.
Книги рятування по нейрохірургії. Таких випадків вкрай мало, коли руками лікарів, хірургів, нейрохірургів відтворюється справжнє чудо.
Метал пошкодив зоровий нерв. Валерій поки не бачить на одне око. Попереду ще лікування, але боєць певен, що найгірше позаду, і не може дочекатися зустрічі з трирічною донькою. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.